Колишня дівчина Ілона Маска, співачка Граймс, ручається за його рекорди у Diablo чотири. Драма з ігровими навичками Ілона Маска і подальшими звинуваченнями у бустингу аккаунту триває. Тепер за бізнесмена заступилася його колишня дівчина, співачка Граймс. У своєму X, колишньому Twitter, Граймс поділилася гордістю за батька її дитини, який став найкращим гравцем у Diablo чотири у США. Вона сказала, що може підтвердити легітимність його досягнень, адже була сама свідком цього успіху.
Просто заради власної гордості я хотіла б заявити, що батько моєї дитини був першим американським друїдом у Diablo, який зачистив бійню Зіра і закінчив той сезон найкращим у США.
Також Граймс розповіла про мобільну чотири ікс стратегію The Battle of Polytopia, яку Маск назвав своєю улюбленою грою на смартфонах. За її словами, він зумів зайняти перше місце у списку лідерів і навіть здобув перемогу над творцем гри Феліксом Екестаном, що втім не змінює його підозри у бустингу аккаунта в Path of Exile два. Один із користувачів написав під постом, що всі звинувачення обґрунтовані, і Маску варто бути чесним з людьми. З цим Граймс погодилась. Ось такі новини, друзі. Всім дякую за перегляд. А хто шукає на вечір щось подивитись, запрошую вас на мою трансляцію на Twitch. Всім дякую, всім пока-пока.